Щороку обласний палац дитячої та юнацької творчості проводить низку новорічно-різдвяних заходів. Це і вистави, концерти, виставки та різні майстер-класи. По-особливому такі заходи відбуваються за участі і наймолодших вихованців палацу. Уже традиційно відділ раннього дошкільного розвитку «Радість», в якому навчається близько чотирьох сотень діток, готує незабутню новорічну казку з піснями, танцями, Дідом Морозом та Снігуронькою. Падіюнчата знайомили глядачів зі своїми талантами та демонстрували святкові костюми, які готували кілька тижнів. Музична казка «Новорічний калейдоскоп» додала справжнього новорічного настрою усім присутнім.
Враження чудові, педагоги постаралися, дуже їм велике спасибі за свято для дітей, для батьків. Дітки теж молодці, стараються.
Як зазначають педагоги і батьки учнів відділу раннього дошкільного розвитку, такі заходи допомагають діткам розкритися сповна, підсумувати здобуті за час навчання знання і просто потрапити у неймовірні казкові пригоди.
Давай сюди, давай мішок. Буду танцювати, ніженьки мої, пісеньку співати.
Щороку наш дитячий театр готує виставу або на Святого Миколая. В цьому році ми вирішили підготувати новорічне свято, яке називається «Новорічний калейдоскоп». Тобто до наших малят школи радості в гості приходить і бабуся Яга, і Кузя, і Білосніжка з сімома гномиками, і багато інших гостей.
Яке ж новорічне свято без ялинки, Діда Мороза, Снігуроньки та подарунків? Дітки не скупилися на пісні, вірші та новорічні привітання, адже вони свято вірять в те, що Дід Мороз завітає в домівку кожного.
Через поле, через ліс Дід Мороз гостинці ніс. Дітям іграшки м'якенькі і цукерки солоденькі. Морозець, морозець, не чіпай за щічки, теплі валенці у нас, теплі рукавички. Дід Мороз червоний ніс, борода сивенька. На санчатах їде в ліс до звірят маленьких. Його радісно вітають, вірші декламують, гарно й весело співають та жваво танцюють.
Ти цього року писала листа Діду Морозу?
Так.
Що ти там написала йому?
Написала папугу, чіпси.
Дід Мороз заглянув в вікно. Дітки дивляться в вікно. Коли ж Дід Мороз прийде, вони не можуть більше чекати, у вікно дивитись, тому лягали спати, а Дід Мороз сам прийшов і дав їм подарунки.
А як ти думаєш, де живе Дід Мороз?
У холодних краях.
А як він приходить до дітей?
На літучих санях.
Попід вікнами Мороз ходить, щуриться, то загляне у садок, то на вулицю. Де ж ті діточки малі поховалися? Мабуть, мене злякалися. Я їм шкоди не зроблю, тільки носика щипну.
Ти писала листа Діду Морозу?
Ні.
А загадувала бажання? Ну і що ти хочеш попросити цього року від Діда Мороза?
Лак і помаду.